Доброго дня всім, хто мене зараз дивиться. Сьогодні мені хочеться зробити десерт такий, який буде смачний і зимою, і влітку, а взагалі-то це зимній десерт, тому що літом вистачає і ягід, і все свіженьке, а зимою хочеться що-небудь таке, знаєте, трішки, як я кажу, витребеньке, але ми зробимо дуже смачно. Це буде у нас, я так думаю, ви зрозуміли, запечена груша з сиром. Не обов'язково має бути, ви знаєте, є поширений такий сир для груш камамбер. А у мене його на даний момент немає, хоча я запікала із камамбером, і з іншими сирами. Через те у мене сир Грюнвальд. І ось цим сиром ми будемо робити грушу. Приготувала я деко, під низ постелила бумагу і починаємо. Готується швидко, але що нам потрібно, щоб вона, наша смакота, була дуже смачна. Вирізаємо серединку. Отут я носика вирізаю, дивіться, бачите, теж. Тому що, кажу вам чесно, з'їсте все і буде без відходів. Сюди, ось, бачите, така ямка получилась, щоб вона лежала і не крутилась, я завжди роблю ось отакий рівненький зріз. Раз і поклали. Так само доводимо до ума всі оці наші грушки. Тут ми хвостика зріжемо, навіть витягується. Теж робимо йому, знаєте, як я кажу, як для яйця. Робимо йому таке гніздечко і по черзі всі груші. Хочу вам сказати про те, що буде далі. Ми положимо сир всередину, а ви дивіться, будь ласка, на те, які у вас груші. В мене ця груша дуже солодка. Якщо у вас немає такої, ну, от така якась груша, що не дуже солодка, значить, ми туди всередину ще додаємо меду. Можна всю помазати медом. Теж буде смачно, але що, бачите, забулося і вже не лягає. Воно само нагадає, що потрібно зрізати.
Але що, повірте мені, якщо у вас груша дуже солодка, така, як оце в мене, і не дуже тверда, то меду додати не потрібно. Обробляю я всі грушки, вони вже м'які. Це сорт Бера. Купляла, як і все, абсолютно я купляю на ярмарці. Можна вибрати красивіші. Так. Якщо у вас буде сорт камамбер, не потрібно робити таку от ямочку, таку, як у нас вийшла. Той сир, ви знаєте, він круглий такий. І буде, якщо різати, то він буде різатися тоненькими такими дольками і кладеться отак вздовж. Через те ямку робити не треба. В мене цей сир інший. Через те я роблю ямку, бо я його буду закладати туди кубиками. Він теж буде, він попливе і теж буде смачно. Але що десерт готується дуже швидко. Так, і ще одна грушка, я вам покажу. О, вирізаємо. Воно якось само, знаєте, воно вам буде підказувати, що за чим робить. Так, зрізали. Щоб ніде нічого в нас не пропадало, можна оте, коли варите компот, коли тушите м'ясо, коли тушите крупу, можна оці із груші кусочки додати туди. Ох, і аромати будуть, повірте мені. Так, все. Це відсуваємо. Дивіться, бачите, ми сьогодні все записуємо на одному диханні. Через те показую і роблю вам відразу. Дивіться, отакі кубики і пересуну до себе. Так, я думаю, вам видно. Я ж, як завжди, піддивлюся, чи правильно, чи неправильно. Все у нас правильно. І закладаємо в ямки наш сир.
Хочу вам сказати, ставите в духовку 180 градусів, розігріту, приблизно 20 хвилин. Але є маленьке але. Дивіться, будь ласка, по тому, наскільки у вас ваша груша тверда чи не тверда. У мене ось ці будуть запікатись менше, ніж 20 хвилин, бо я бачу, що вони вже добре доспіли. Зараз уже як би не було середина весни, а у нас, бачите, ще груші лежать. Через те, ось і все. Через те, дивіться за тим, яка тверда груша. Щоб ви зрозуміли, чи вона запеклася, чи не запеклася, має бути зверху, мало того, що вона стане коричнева, але вона стане тако, знаєте, темне золото. А потім і сир, і груша отаку по цих краях повинні взятися такою, знаєте, кірочкою, як припікається пиріжечок. Тоді вже ваша груша готова. Так що час часом, за яким потрібно дивитись. А взагалі-то дивіться на те, якщо вже припікається, значить готова. Ставимо в духовку. Ось і запеклися наші груші. Дивіться, вони ще зараз трішки гарячі. Бачите, оцей коричневий, такий коричневуватий відтінок, це і є те, що я вам казала. Яка вона на те, чи вона тверда чи ні, можна провіряти шпажкою. Попробували, м'якенька, гарно заходить, значить все можна діставати. Потім самі собі, хоч як остине, так кусаєте, хоч ви її ріжете ножиком і їсте, а все рівно буде смачно. Дуже велике вам дякую за терпіння, дуже велике вам дякую за те, що заходите на мій канал. Підписуйтесь, хто не підписаний. До скорої зустрічі! Смакуйте на здоров'я і всього вам найкращого!